Вітання всім вільним людям. Армія ТВ працює на Запоріжжі, і сьогодні ми в гостях сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади. Знаю, що в вашій бригаді ви використовуєте різні гранатомети одноразові, і давай розпочнемо з А Т чотири.
Перше, це прилад шведського виробництва. І він стріляє пострілами вісімдесят четвертого калібру. От вісімдесят чотири по-англійськи це ейті фор. Перші цифри цієї абревіатури означають А Т, тобто кумулятивний.
Анти танк.
Анти танк, да, означає кумулятивний заряд, який пробиває бронеброню. Тому вони залишили цю абревіатуру А Т чотири ейті фор. Можливості його. На сьогоднішній день він самий потужний із цих всіх одноразових пострілів, які у нас є. В кінці вісімдесятих, початку дев'яностих років американці на той час дуже потребували якогось нового рішення своїми одноразовими пострілами, тому що у них на озброєнні були сімдесят другі лави. Один із видів, от, до речі, бачите, він там на столі стоїть у нас.
А, оцей.
Да, воно теж потребувало вже якоїсь модифікації, вже покращення самої оборони пробиття, самої дальності стрільби. І тому, коли вони звернули увагу на це А Т чотири, вони побачили, не треба нічого видумовувати, можна взяти це як за основу. Вони озброїли себе і озброїли всі країни НАТО. Це вага їх гуляє від шість і сім кілограм до дев'яти кілограм. Дальність пострілу його від, е, по рухомій мішені ми працюємо до трьохсот метрів, а по майданній мішені, тобто яка не рухається, да, це можуть бути бліндажі, доти, е, працюємо до п'ятисот метрів. Відправити ми її можемо на дві тисячі сто метрів.
Що потрібно зробити для того, щоб звести її і здійснити постріл?
Воно виписано збоку на англійській мові. Це говорить про те, що нам треба зробити п'ять дій. Да.
Угу.
Вона може в мене бути на плечі.
Раз, два.
Моя задача – зняв, зарядив, приціл, приціл, звів, приціл, постріл. Секунди роботи. Бо всі говорять, що багато запобіжників, насправді ні.
Угу.
Не стріляємо, якщо ми не хотіли стріляти. Робимо відбій. Просто розряджаємо цю пружину, щоб вона постріл не полетів. Назад повертаємо, ну і складаємо приціли, тому що вони дуже крихкі.
Угу.
Вся робота.
З прицілів додатково можна іще. Е...
Можна. Є модифікації, на якихось трубах є, на якихось ні. Є оці планки Пікатіні. Вони знаходяться тут, в цій частині і попереду. На них можна вішати тепляки, нічні, дальноміри.
Угу. Але по факту зараз використовуються додаткові приціли.
Ні, ні, ні. Ми розуміємо, якщо ми виконуємо постріл, це одноразова труба, її треба викинути. А якщо на ній знаходяться ці аксесуари, нам треба буде їх знімати.
По плюсах і мінусах е, цього гранатомета.
Плюси е, швидкість, швидкість виліту двісті дев'яносто метрів на секунду.
І він е, значно швидший, ніж ер пе ге сім, якщо не помиляюсь.
В рази, в рази. В ер пе ге сім самий швидкий постріл, той легенький, да, двохкілограмовий, орієнтовно сто шістдесят метрів на секунду.
Ну і з мінусів, мабуть, це вага.
Вага, його розмір е, і е, ці приціли, вони пластмасові, їх треба берегти. З ними треба бути акуратними, тому що інколи хлопці, коли це роблять дуже швидко, ну, трохи, знаєте, хвилюються, можуть їх обламати.
На ще одно! Давай, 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 добивай его, братан!
Давай, братан, на, на!
Давай, давай! А кулемет, кулемет! На нас сказали, що на нас рухається важка техніка. Прийняли рішення, що потрібно стріляти за Т чотири, і підпустили танка десь на відстань до ста метрів, і поки танчик, виходить, рухався на північ, і його башня була повернута на захід. І в цей момент я вибіг і відразу зробив перший постріл. З першого пострілу попав, танчик задимився, ворожа піхота почала тікати з танчика. Свою роботу зробили, зупинили, головне, цей штурм.
А АТ вони є кумулятивними зарядами. Тільки є один її вид. Він називається ай ес ті – Anti-Structure Tandems Weapons.
Це саме та модифікація, яка е, є з соленою водою, якщо не помиляюсь.
Тут всередині знаходиться незамерзаюча рідина. Щоб ви розуміли, якщо її взяти, вона жирна в руках. Щоб при мінусових температурах вона не кристалізувалась. Коли ми виконуємо постріл, вона погасить всю цю негативну енергію, яка вилітає. Да? Бо частина енергії ви-, ви-, викидує самий постріл, і надлишки виходять позаду труби. Вона не утворює диму. Ззаді вилітає пар. Наприклад, коли ми кружку води гарячої в холодну пору викидаємо, вона одразу розсіється.
Ну і сама ця речовина.
І к-, капельки маленьких бризгів виходять ззаді. Позаді не утвориться велика реактивна струя. І ми можемо використовувати її з приміщення.
Мені більш подобається А Т чотири, тому що в ньому, в неї є три види боєприпасів, тому можна працювати як по легкій броньованій техніці, важкій броньованій техніці, так само і по піхоті теж працював за Т чотири.
Більше всього мені подобається саме ця продумка, цей плечовий упор, ця ручка тримача, зручність заряджання, перезаряджання, розумієте, робити відбій, все у мене під рукою, що мені не треба щось там придумовувати, розпаковки, запаковки, слідкувати за чимось. Я знаю, що я можу інтуїтивно це все зробити рукою. Як нам відлічити модифікацію? З позаду труби буде стояти абревіатура. А Т чотири – це його назва. Кумулятивний заряд. ка ес – Confined Space, замкнуте приміщення, то, що ми говорили про незамерзаючу рідину. Тепер дивіться оці абревіатури. ейч пі – Hard Point, тобто потужніший кумулятив. Бронепробиття в нього буде орієнтовно п'ятсот міліметрів. Це його можливості, сильніший кумулятив.
Угу. А в цій?
Тепер я вам покажу наступну трубу. То же саме, правда? Повторюється. вісімдесят чотири міліметри, А Т, Confined Space, ар ес, Reduced Sensitive, знижена чутливість. Про це що говорить? Від ця граната подвійної дії. У неї перша задача – спокійно пропалити броню, а вже потім нанести заброньове максимальне ураження.
Угу.
Наступне ще може бути Е Р, Extended Range, розширений діапазон. Це говорить про те, що в неї більше можливості. Вона може стріляти на дистанцію до шістсот метрів. Більш збільшений приціл, більше, е, сильніше бронеураження її. І ще буває сама така важка труба, щоб ви розуміли, тому що вони вага, вага гуляє, у них там сімсот грам, вісімсот може гуляти. Сама важка дев'ятикілограмова труба – це ай ес ті, Anti-Structure Tandems. Її задача – пробивати стіни.
На твою думку, що краще використовувати і брати з собою на позиції одноразові гранатомети, чи все ж таки, можливо, ті, які можна споряджати декілька разів?
В нинішній час війни я думаю, що краще брати гранатомети, ті, які більше зараз, так скажемо, у них є якась перезарядка, є додаткові боєприпаси, тому що, на жаль, зараз ворог працює над е, нашою логістикою і доставляти боєприпаси на позицію, ну, дуже тяжко. Тому я рахую, що краще раз доставити ер пе ге і до нього боєприпаси, ніж скидати кожного разу там якийсь однораз. Запорізький напрямок тяжкий, тяжкий по-своєму по рельєфу, тому що дуже багато посадок і відкрита місцевість, так скажемо, і вона горбиста. Тому ворог пересувається тут у термоплащах, у палатках, тому дуже важко його обнаружити, так скажемо, і завдати йому якихось втрат. Наші люди бояться долучатися до війська, тому що, як говорять в народі, що як тільки вони відразу прийдуть, їх кинуть на м'ясо. Так, це не працює. Хлопців навчають, вибираєш свою професію, до якої ти бажаєш долучитися. Хочеш дронщиком, научимо літати на дроні. Хочеш стріляти з ер пе ге, з гранатометів будь-яких, научимо стріляти. Дамо будь з якого озброєння постріляти. Головне, щоб ці люди прийшли і допомагали нищити нашого ворога.
Постріл!